Порожні вагони, порожні кнайпи, туристів мало, підприємці рахують збитки. Євромайдан відлякав охочих відпочити у Львові.
Точно не можу сказати, але зменшилась кількість. В будні дні менша кількість туристів.
Потік людей однозначно є менший, і туристів у Львові зараз однозначно є менше. Але тобто сезон у Львові він починається після Миколая.
Для того, щоб підняти відвідуваність та зацікавити туристів, і придумали вихідні за півціни. Цю акцію проводять вже п'ятий рік. Впродовж двох днів готелі та кнайпи пропонують наполовину дешевші ціни. Впізнати учасників акції можна по такій наліпці.
Заклади мають хорошу нагоду показати, похизуватися своїми сильними сторонами. Якщо це, скажімо, там кав'ярня чи ресторан, вгостити якимись своїми найкращими смаколиками, запропонувати найкращу каву. І сьогодні вони продадуть її, скажімо, за пільговою ціною, і потім, як в режимі сарафанного радіо, до них вже прийде, можливо, більше потенційних клієнтів, які дізнаються.
Пара з Харкова Анастасія та Анатолій про акцію не чули, але раді, що потрапили на такі знижки.
Красиве місто, і не побувати, не подивитися на це, мабуть, було б помилкою, тому ніяка революція, і євроінтеграція і події, які з цим пов'язані, нам ніяким чином а, <laughs> не помішали.
Але таких, як ця пара, небагато. Інтерес до Львова поки не такий, як очікували. За тиждень в туристичному центрі про акцію питалося не більше двадцяти осіб. Телефонують, як правило, туристи зі східних областей. З Росії поки що бояться через Євромайдан.
Вони питаються, як обстановка в місті, чи є спокійно, вони чули, що у нас також є Майдан, чи не закриваються кафе. Звичайно, що ми їх заспокоюємо, тому що у нас все працює, ну, в звичайному режимі, як загалом у нас проходить на свята. У нас відкрився ярмарок. Тобто загалом ми до Різдва нормально готові і нема чогось такого форс-мажорного. Стараємося заспокоювати людей.
Цьогоріч до акції зголосилось сімдесят підприємств, але навіть знижки не допомагають. Ось, наприклад, такий номер у звичайний день коштує тисяча вісімсот гривень. В суботу-неділю його ціна буде дев'ятсот гривень. Але бажаючих все одно небагато.
Зупинитися в п'ятизірковому готелі, якщо вони раніше собі цього не могли дозволити, то на цих вихідних вони собі можуть приїхати, відпочити з комфортом. Цього року ми не спостерігаємо такого великого інтересу до цієї акції, як, можливо, ми очікували.
Організатори акції пояснюють, це цінами. Більшість українців вибирають дешевші варіанти. Плюс час невідповідний. Ближче до Нового року і Різдва інтерес туристів буде більший. Вікторія Прихід, Юрій Руденко. Новини двадцять п'ятнадцять, другий телеканал.